Ефір марафону продовжує команда каналу "Ми Україна". Усе найважливіше на цю мить просто зараз. Я, Ігор Попков. Починаємо. Цієї ночі Київ знову не спав. Росіяни атакували місто балістичними ракетами, били по енергетичній інфраструктурі та житлових масивах. Двоє людей загинули. Один чоловік на місці, інший у лікарні. 12 містян поранені. Лівий берег, який і став основною мішенню ворога, був увесь у диму та вогні. Площі пожеж були великими. Для їх гасіння здіймали авіацію. Ну а ще рятувальники застерігають, на локаціях можуть залишатися небезпечні уламки. Ліквідація наслідків триває, і на прямому зв'язку з місця прильоту Владислав Паливода. Влада, яка ситуація станом на зараз, наскільки масштабними є руйнування?
Ігорю, потужні вибухи та пожежі сколихнули лівий берег столиці. Росіяни вдарили балістичними ракетами по Києву. Попередньо це були «Іскандери», і одна із ракет влучила тут, у Дніпровському районі, де ми зараз і перебуваємо. Влучила вона по території дитячого садочку. Внаслідок цього влучання, як ви бачите, утворилася величезна вирва, понівечило дитячий майданчик, де гралися діти. Крім того, постраждала і сама будівля дитячого садочка. Зокрема, вибило вікна та шибки у кімнатах, де спали малюки. Крім того, додам, що навкруги садочка знаходяться багато житлових будинків, і вони теж зазнали руйнувань. Зокрема, в багатьох із них вибиті вікна, шибки. В самих квартирах понівечено меблі, подекуди вибило міжкімнатні двері. Місцеві кажуть, що вибух був дуже потужним. Давайте послухаємо.
Дуже страшна ніч, дуже страшно жити. Балкони у мене повибивало взагалі. Зараз покажу навіть фотографії вам. Це балкон у мене. Два зриви, останній третій почула, коли прилетіло сюди. Я подорвалася, мій чоловік кричить балкон, і я не розумію, чи балкон, чи що, я зараз взагалі не в понятках. Состояние шока.
Та і як шандарахнуло, всі вікна, все полетіло, всі каструлі, все, що тільки можна. Ось вікна, тут каструлі літали, і там вон двері, міжкімнатні двері, теж отак от все стекло вилітало. І потім ще був один раз, ну десь уже далеко. Було дуже страшно, бо боялись, думали, що може ще буде і другий, і третій раз.
Місцеві також додали, що це доволі прохідна вулиця. І якщо б це було вранці або вдень, то жертв було б набагато більше. За даними ДСНС, не обійшлося без постраждалих. Більше 10 людей отримали поранення різного ступеню. Двоє з них були госпіталізовані. Також ще двоє людей, на жаль, загинули. Давайте послухаємо.
Деснянському районі. Обидва. Один загинув на місці, як я вже сказав, це чоловік 89-го року народження. Другий був госпіталізований до лікарні. Пізніше, на жаль, після вже госпіталізації помер, це був також чоловік 67-го року народження. Інші потерпілі громадяни з різноманітними, можна так сказати, з пораненнями різної важкості були госпіталізовані до лікарні. Це вже третій обстріл за тиждень, якщо не помиляюся, саме такий масований по столиці. І вже втретє рятувальники працюють саме по виключно цивільних об'єктах.
Що стосується ситуації зараз, то надзвичайники вже закінчили тут рятувальні роботи. Тут продовжують працювати правоохоронці та комунальники. Вони прибирають розбите скло, яке буквально розкидане тут повсюду, забивають вікна у квартирах, які постраждали. Також люди звертаються до правоохоронців, щоб задокументувати свої пошкодження. Ігорю.
Дякую, Владе. Владислав Паливодов про наслідки чергової атаки росіян на Київ. Цього разу росіяни били по лівому берегу міста іскандерами. І окрім Києва, вночі ворог масовано ракетами та дронами атакував Дніпропетровщину. Там загинули двоє людей, зокрема рятувальник. Олександр Єгоричев гасив пожежу на місці прильоту шахеда, коли росіяни цинічно вдарили повторно, цього разу балістикою. Врятувати вогнеборця не вдалося. Його колега поранений. Загалом на Дніпропетровщині постраждали семеро людей. Є руйнування у Нікополі та Вербківській громаді, пошкоджені житлові будинки і магазини. Загалом цієї ночі ворог атакував Україну 9 балістичними іскандерами та запустив 62 дрони різних типів, 4 ракети та 50 безпілотників наші сили ППО збили або подавили. Росіяни запускали ракети і дрони одразу з різних областей Федерації та з тимчасово окупованого Криму. 5 балістичних ракет та 12 ударних БПЛА, на жаль, досягли цілей. Співчуття родинам загиблих і постраждалим від атаки висловив президент Володимир Зеленський. Зазначив, майже кожна атака проти наших людей – це комбіновані удари з балістикою. Лише від початку цього року по Україні Росія випустила близько 770 балістичних ракет і більше півсотні кинджалів. І саме тому ми вкрай потребуємо систем протиповітряного захисту від партнерів. Лозова, що на Харківщині, знеструмлена. Зранку окупанти завдали кілька ударів по місту. Без світла близько 25 тисяч родин. В обласній військовій адміністрації запевняють, енергетики роблять усе можливе, аби якомога швидше повернути електропостачання. А перед цим уночі армія РФ поцілила в енергооб'єкт у Чугуївському районі.
І наші сили цієї ночі били по енергоінфраструктурі ворога. Безпілотники атакували електропідстанцію, що живить військові об'єкти Росії. У Волгоградській області дрони прилетіли на станцію Балашовська, яка подає електрику на військовий округ та інфраструктуру ворожої Міноборони. Цей ключовий об'єкт російської енергосистеми БПЛА атакують уже вдруге за тиждень. А напередодні після удару блекаут стався на Білгородщині, що значно посилило проблеми з енергопостачанням російських військових у регіоні. Дональд Трамп вирушає у турне країнами Азії – Японії, Малайзії та Південної Кореї. І там він планує говорити про війну Росії проти України. У Білому домі повідомили, що американський президент планує зустріч із лідером КНДР Кім Чен Іном, а ще й з очільником Китаю Сі Цзіньпінем. Після американських санкцій проти російських нафтових гігантів Роснефті та Лукойлу під обмеження потрапили і китайські компанії. Тож Трамп на борту літака натякнув, мовляв, сподівається, що Пекін змінить думку щодо війни в Україні і погодиться обговорювати її припинення.
Я б дуже хотів, щоб Китай допоміг нам із Росією. Ми наклали дуже великі санкції на Росію. Вони дуже сильні. Як ви знаєте, у мене гарні стосунки з президентом Сі. Ми збираємося зустрітися. Я думаю, що ми укладемо кілька хороших угод. Одне з питань – це відносини між Росією та Україною.
І хоча американські санкції офіційно ще не набули чинності, вони вже діють. Акції російських нафтових гігантів Роснефті та Лукойла, а ще їхніх дочірніх компаній, обвалилися за 2 дні більш як на 5 мільярдів доларів. А що буде далі? Про економічні перспективи Росії та реакцію Кремля на санкційний удар Трампа ми докладно розкажемо у випуску «Єдині головне» сьогодні о 20-й. Велика Британія надасть Україні 5 тисяч нових ракет для зміцнення ППО на зиму. Про таке заявив прем'єр Сполученого Королівства Кір Стармер за підсумками засідання коаліції охочих у Лондоні. Франція передасть нам додаткові винищувачі «Міраж» та зенітні ракети для ППО. Також учасники коаліції заявили про намір повністю прибрати російське паливо з європейських ринків. За словами Кіра Стармера, цей тиждень показав єдність США та Європи у протидії Путіну. Йдеться не лише про санкційний тиск на російську економіку, а й про демонстрацію того, що ЄС, США і Британія координують зусилля для підтримки України.
We are all working as one wider coalition here.
Ми всі працюємо як одне ціле: коаліція охочих, ЄС і президент Трамп. Підтримка України, зокрема ракетами та далекобійним озброєнням, залишається на порядку денному. Ми прискорюємо нашу британську програму щодо постачання Україні понад 5 тисяч ракет багатоцільового призначення.
It's really important we do have long range and those discussions ongoing.
Number one, Is air defense and
Питання номер один – це протиповітряна оборона та енергетика. Нам потрібно захистити нашу критично важливу інфраструктуру. Ще одне важливе питання. Всі російські нафтові компанії мають бути заблоковані. Їхній доступ до світових ринків має бути перекритий. Це поверне Путіна до реальності та значно обмежить гроші російської військової машини.
На фронті не припиняються бої. Найбільше атак було на Покровському напрямку. Там наші захисники зупинили півсотні штурмів. Активно намагалися окупанти просуватися і біля Олександрівки, але безуспішно. Не вдається росіянам потіснити наші підрозділи на Костянтинівському та Лиманському напрямках, а також поблизу Вовчанська на Харківщині. Загалом минулої доби українські бійці вбили та поранили 910 окупантів. 2 роки ветеран Артем Дудченко після ампутації обох ніг пересувається на кріслі колісному. Протезисти за його складний випадок довго не бралися, але зрештою йому таки встановили імпланти. Тож Артем починає робити свої перші кроки, і його успіхи бачила Дар'я Цесарук.
Обидва протези Артем, сидячи на кріслі колісному, вдягає сам. Стоячи на них, він намагається за бруси не триматися і зрештою поступово відводить у сторони одразу дві руки. Ці вправи Артем робить для балансу. Утримувати його дуже важко, але не навчившись контролювати своє тіло, ходити на протезах він не зможе.
Артем великий молодець, мотивований пацієнт, тому з ним простіше, він цього хоче. Плануємо, звичайно, щоб Артем жив повноцінним життям, жив собі на протезах.
Тільки після такої розминки Артем нарешті пробує піти.
Короткі кроки, мах, переніс вагу, молодець.
Йде повільно та обережно, переставляти ноги Артему ще складно.
Поки не було протезів, я навчився на руках ходити. Коли я перший раз побачив себе в дзеркалі на ногах, то я не повірив, що це я.
Бо у те, що він зможе, не вірили навіть деякі протезисти. У Артема дуже висока ампутація ніг. Медики не змогли їх врятувати, надто багато годин він пробув із турнікетом.
Мене поранив FPV-дрон, багато уламків було в ногах. Вже розумів на той момент, що у мене не буде ніг.
Ще кілька років тому за настільки складні випадки фахівці братися відмовлялися, просто не знали, як таким пацієнтам допомогти, бо чіпляти класичний протез нікуди. Але з появою в Україні шведського методу усе змінилося кардинально. Наочно це виглядає так. У кістку вкручують титановий імплант, чекають кілька місяців, поки приживеться, і виводять його назовні. Потім на нього одягають сам протез.
Артем став одним з перших, кому остеоінтеграцію зробили не за кордоном, а в Києві. Відтоді минуло 1,5 роки.
В моєму житті переломний момент взагалі. Тому що після поранення життя моє змінилося дуже кардинально. Бути на цьому рівні, на цьому зрості, на якому я зараз, це для мене взагалі супер.
Цей метод дієвий, але реабілітація дуже тривала, бо сама кістка до навантажень звикає поступово. За цей час Артем навчився пересуватися навіть на руках, потім із короткими тренувальними протезами і лише зараз пробує ходити.
Молодець. Ну, я вже направо так більше спираюся.
Лікарі з прогнозами обережні, сподіваються, що повністю завершити реабілітацію Артем зможе щонайменше за 6 тижнів, а наступним етапом стане ходьба із милицями. Дар'я Цесарук, Олександр Петровський, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.
Зі сходу України евакуювали двох унікальних африканських черепах. Їх вивезли із зони бойових дій спочатку до Київського зоопарку, а потім до Вінниці. Обом понад 20 років. Черепахи-переселенки вибагливі і теплолюбні, тож їх розмістили у спеціальних вольєрах, в яких підігрівається підлога, і навіть опустили стелю, аби зберігати потрібну температуру. У Подільському зоопарку сподіваються, що у черепах з'явиться потомство.
Це дуже великі черепахи на африканському континенті, звідки вони родом, цей вид. На африканському континенті вони самі більші за розмірами, а в світі вони треті за розмірами. Вони можуть важити до 100 кілограмів. Досить вони нормально так сприйняли переїзд, харчуються, споживають їжу вже, по вольєру рухаються.
І цієї ночі Україна переходить на зимовий час. Стрілки годинників о 4 ранку потрібно перевести на годину назад, але сучасних гаджетів це не стосується. Вони це зроблять за вас автоматично. Тож у неділю будемо спати на годину довше. Юлія Галушка далі продовжить. Наступний випуск о 16-й.